Країни НАТО обговорюють збройну відповідь на провокації Путіна в Європі. Єврочиновники кажуть, що мета таких обговорень – підвищення для Москви вартості її гібридної війни. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Союзники по НАТО обговорюють більш рішучу реакцію на провокації російського диктатора Путіна, а саме розгортання озброєних безпілотників вздовж кордону з РФ і ослаблення обмежень для пілотів, щоб дозволити їм відкривати вогонь по російських літаках. Про це повідомляє Financial Times, посилаючись на чотирьох представників НАТО. Чиновники, які були проінформовані про переговори, кажуть, що мета таких обговорень – підвищення для Москви вартості її гібридної війни та визначення чітких контрзаходів після низки порушень повітряного простору російськими дронами та літаками. Країни, що межують із РФ, за підтримки Франції та Великої Британії, ініціювали обговорення, які відтоді розширилися до більшої групи в альянсі. Пропозиції включають озброєння безпілотників спостереження, які використовуються для збору розвідданих про військову діяльність Росії, і зниження вимог до пілотів, які патрулюють східний кордон, щоб знешкоджувати російські загрози. Інший варіант – проведення військових навчань НАТО на кордоні з Росією, особливо в більш віддалених і неохоронюваних частинах кордону. Відомо раніше, президент Сполучених Штатів Трамп заявляв, що НАТО має відкривати вогонь по російських літаках, які порушують територію союзників. Така заява прозвучала після російських провокацій, а саме першої прямої конфронтації між літаками НАТО і російськими БПЛА з початку повномасштабної війни в Україні. Окрім цього інциденту, в повітряному просторі Польщі російські дрони вторглися на територію Румунії, а винищувачі МіГ перетнули повітряний простір Естонії. Водночас посол США в НАТО Уіттакер заявив, що він щоденно працює з союзниками, щоб забезпечити найкращі варіанти у асиметричній і гібридній війні. За його словами, дуже важливо переконатися, що ми маємо достатньо сходинок на сходах ескалації. Своєю чергою двоє представників НАТО заявили для FT, що одним із нагальних питань є впорядкування правил застосування зброї на східному фланзі. Деякі країни вимагають від пілотів винищувачів візуального підтвердження загрози перед застосуванням зброї, тоді як інші дозволяють їм відкривати вогонь на основі даних радарів або сприйнятої небезпеки, виходячи з напрямку або швидкості руху Ворожої цілі. Ці представники зазначили, що переговори, які розпочалися у невеликій групі зацікавлених держав, тепер перетворилися на ширшу дискусію, адже столиці інших країн-союзниць визнають ширшу загрозу, яку становить кампанія дестабілізації, що проводить Росія.